І ми цей шлях пройшли. Під таким гаслом у Хмельницькому відбувся вечір пам'яті Кузьми Матвіюка, дисидента, шістдесятника та почесного громадянина міста. Співорганізатор заходу Петро Константиновський каже, обрали таке гасло не випадково, адже саме так називається книга спогадів Кузьми Івановича.
Він втілив всю свою боротьбу, через своє серце проніс, через свій характер вистояв. І таким чином все це лягло в основи цієї книжки. Я бажаю, щоб всі, хто буде мати змогу, почитали цю книжку, ще ближче долучилися до нашого героя Кузьми Івановича Матвіюка.
Молоді роки Кузьми Івановича припали на розквіт в Україні руху шістдесятників. Він займався популяризацією їхніх праць. Зокрема, поширював книгу Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». За це потрапив під нагляд органів ка де бе. А у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році був засуджений до чотирьох років ув'язнення, яке він відбував у мордовських таборах. Присутні на заході мали можливість почути спогади про ті події з його вуст під час перегляду стрічки, записаної ще за життя.
Я туди попав тільки за те, що, що я українець. Та Дзюба була написана з марксистських позицій, і, і, і довгий тривалий час вона, принаймні від шістдесят шостого року часу написання і, закінч... і до сімдесят другого року вона не вважалася антирадянською. Потім вона пішла в самвидав і попала до мене.
Проте навіть після звільнення він не зраджував своїм проукраїнським поглядам та мав чітку патріотичну позицію. Світлана Ларійчук розповіла, познайомилась із Кузьмою Івановичем у дев'яностих роках. Саме в той час він очолював місцевий осередок Народного руху України.
Він багато знав, він багато пройшов. Ми вже тепер знаємо це, а тоді ще ми цього не знали, але нам було цікаво з ним спілкуватися і прислухатися до його думки. Коли почалася активна фаза Народного руху України, то ми включалися в цю роботу і робили те, що потрібно було робити.
Кузьма Іванович також був засновником обласної організації Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих, очолював Хмельницьке об'єднання українських патріотів та був почесною головою Асоціації з національно-патріотичного виховання.
У мене Кузьма Іванович асоціюється зі словом мудрість. Не всі знають, що таке була тюрма народів Радянський Союз. А Кузьма Іванович його бачив. Його бачив, будучи доволі молодим хлопцем, який мав можливість доволі хорошої кар'єри в тій державі, якщо ти вступаєш в комсомол, а потім в партію.
Власне, тоді, коли війна була трошечки в інших обрисах, Це були тотальні репресії, придушення якихось думок навіть про незалежну Україну. Матвіюк вже про це сміливо говорив тут, на Хмельниччині.
Нагадаємо, серце Кузьми Матвіюка зупинилось у ніч на чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поховали його на кладовищі у селі Пирогівці. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов, Данило Біга. Новини міста.